Каланхоє червоної і жовтої барви. Про цю рослину написано чимало. Додати щось нового, ну не знаю. Одне, що можу точно вам сказати, у рідній Україні нема такої хати, де не росла б рослина ця чудесна, а ще скажу вам від душі я чесно, хоч барву я червоною не люблю, але в цієї квітки її благословлю. Горять яскраві квітки зірочками на підвіконні, а там сніги й морози поза вікном назовні. Та не лише червону барву каланхое має, і жовтий колір в нього є, та мало хто це знає. Красою своєю не поступаються квіти ці нині жодній квітці інші, а які вони гарні і дивні. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.